п'ятнадцятого липня о третій годині по обіді наша знімальна група була піднята, так би мовити, по тривозі. Ми терміново виїхали на річку Стугна в район дамби, де було зафіксовано викид якихось речовин невідомого складу яскраво-червоного кольору. Ми робили багато репортажів про забруднення навколишнього середовища, але те, що відкрилося нашим очам, важко описати словами. Червоно-кривава смужка, що здалеку нагадувала вулканічну магму, мальовничо протікала крізь трав'яні хащі і починалась десь під парканом, який оточує декілька приватних підприємств. Намагання дістатися до отруйного джерела виявилися марними, хоча нашому оператору вдалося підійти аж занадто близько. Слід зазначити, що реакція влади була миттєвою. На об'єкт прибули міський голова Сабодаш Володимир Іванович, його перший заступник Прунцев Сергій Євгенович, начальник комбінату комунальних підприємств Оглоданий Андрій Романович, начальник управління Ж К Г Бардес Олег Миколайович, заступник начальника поліції Поліщук Олег Вікторович та працівники служби Д С Н С. Працівники санбаклабораторії зробили забір води у Стугні і ненебезпечній ділянці, адже тільки за результатами хімічного аналізу можна дізнатися, з яким саме виробництвом пов'язаний цей викид шкідливих речовин. З метою попередження негативних наслідків влада вжила всіх необхідних заходів. Працюють відповідні служби. За фактом відкрите кримінальне впровадження. Міський голова Володимир Іванович Сабодаш про подію, що сталося, доповів голові Київської обласної державної адміністрації. Проводяться слідчі дії. Детальніше у наших наступних репортажах.